Доброго часу суток. Сьогодні на об'єкті спальня. В спальні акцентна стінка буде виготовлена з декоративної штукатурки "Лава" і в кольорі 3-19 по каталогу лави торгової марки Файдал. І так, стіни підготовлені, допідготовлені як під фарбу, тобто ми їх трішки підшпаклювали, але вони криві. І зараз я вам продемонструю те, що декоративна штукатурка "Лава" це все скриває. Ну так от, стіни підмазували ми, перечистили, обезпилили і прогрунтували ґрунтівкою акрил ТІВ ґрунт торгової марки Файдал. Зараз я буду проводити фарбування фарбою Latex Matte. Вона в колір підложки, затонована в колір 3-19. Вона буде покривати два шари, це буде підкладка під декоративну штукатурку "Лава". Все, поїхали. По фарбуванню. Так як стіни неровні, то я використовую валік з великим ворсом, тут десь 16-й, це харвовський, так на всяк випадок. Нема нічого складного. Просто фарбуємо стінку. Як вам зручно, так і робимо. Були б стіни більш рівніші, то можна було б використовувати менший валік. Ну, а так, що маємо, те маємо. А це, ну, чим більше висота ворсу на валіку, тим більший розход, тим більша витрата матеріалу виходить. Не намагайтеся з першого разу закрити всю поверхню. Тон дуже насичений, дуже насичений. Можна було б навіть використати фарбу Latex Matte. Ну, нічого, воно після першого шару підровняється тон, а потім другий шар його все нівелює. Все отак робимо. Верхи отакими тичками зробили примикання біля скотчу. Отак, оп. Це такий лайфхак. Потім відкатали, щоб не було там фарби. Ну, бо коли робиш тичок, то фарба трішки вилазить і тоді може вона застить, якщо її не розкатати. Все, все. Так стінка виглядає після висихання першого шару. Трішки вон фанить шпаклівка.
І отак виглядає стінка після другого шару. Нема ніяких залисин, все гарно і красиво. І так, приступаємо до нанесення першого шару декоративної штукатурки лава. На перший шар я розвів її до такого стану водянистого ґрунтівкою акрил ґрунт. Це десь процентів на 30 я розвів. І отакий валік кучерявий, просто-напросто те саме фарбування. Головне добре розкатувати і потрібно, головна умова — зафарбувати фарбу. Тобто на одному місці можна проходити декілька разів. Не можна, а треба. Пішло нанесення другого шара лави. Наноситься воно отакою щіткою, рухами хрест-навхрест, і саму лаву я розвів десь близько 5% ґрунтівкою. Наніс десь близько квадрата, півтора, потім беру чисту кельму, промазую її декоративкою і починаю крутити вісімку на стінці, отак приминаючи верхушку, ну, збиваючи верхушки від нанесення щіткою і формуючи малюнок. Це первинне приминання. Воно може бути грубим. Можна, якщо дуже не подобається, можна подобавляти, он куча пропусків. Так, далі. Далі наніс ще собі ділянку близько квадратного метра і роблю проминання на ній. Теж вісімкою, залазячи малюнком на вже виконану частину стіни, роблю тут проминання.
Після цього, як малюнок сформований попередній, я повертаюсь на ту ділянку, де вже робилось раніше приминання, і приминаю знову. Малюнок стає більш пласким, так би мовити. Потім наніс третю ділянку, формую малюнок на ній. Після цього, як малюнок сформований, я повертаюсь на другу ділянку. Тобто нанесли матеріал, сформували малюнок і повернулись, пригладили те, що було зроблено раніше. Потім, після того, як ця стінка в мене буде вже нанесена і приглажена, двічі виходить, то я пройду ще раз, а то й двічі, і приглажу вже чистою кельмою, ну, все в основній масі. Зараз наступну частину буду наносити. І після того, як там на ній сформую малюнок, повернусь на оцю частину, де я зараз працюю. До фінального приглаження. Я вже 3 рази чи 4 пробігав, приглажував. Зараз кельма в мене чистенька. Я використовую пирскалочку, пшикнув, щоб зволожити її. І тепер просто-напросто по цих верхушках пробігаюсь. Головне, щоб з кельми вода не капала. Отак от пробігаюсь. Це для того, щоб краще кельма скользила, щоб її не протирати від налипшого матеріалу. Можна прямо сюди легенько. Ну, це моя техніка, це мій лайфхак. Я його запатентував. Скоро мені авторські права дадуть 1 000 000 євро. Ну так. Як працювати з кутами? Беремо, демонтуємо скотч. Протираємо кельму, щоб вона, оце ребро, я буду ним працювати. Тут, пожалуйста. І отакими відтяжками прибираємо налипший матеріал там. Ну і далі формуємо.
Коли другий колір, кельма буде вона максимально без ніяких лишніх елементів. Пшикаємо, щоб була зволожена. І теж так раз. І маємо еротичний стик. І ось така акцентна стінка. Така шоколадна. В паритеті з лавою 5,37 на стелі. А це колір 3,19. Отак він виглядає. Такий світловідбивний ефект. Ну, по-моєму, чудово. Так. Все. Всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення.